Чи буває так, що ви відчуваєте себе наче білка в колесі і часто загнані напруженим ритмом постійної рутинної роботи та обов'язками? Я іноді зустрічаюся з людьми, для яких щоденна боротьба стала сенсом життя. І навіть на відпочинку вони постійно працюють. На жаль, результатом такого напруженого життя можуть стати психоемоційне вигорання та фізичні хвороби. А якщо уявити на мить, що всі ваші проблеми вирішені, що всі висоти взято, що більше не треба нікому нічого доводити, можна нарешті видихнути і робити все, що хочеться. Що тоді ви будете відчувати, коли уявите це? Полегшення, радість, азарт, перечуття приємного відпочинку чи навпаки, напруження, страх, здивування, нудьгу й метушливість? Дуже часто на подвиги нас примушує не щире бажання здійснити їх, а невміння жити спокійним, розміреним життям. Ми женемося за кар'єрою, щоб не бути посередністю. Ми біжимо до спортзали після робочого дня не тому, що любимо розтяжку та силові вправи нам у кайф, а щоб виглядати гідно. Якщо ж своїх проблем нам недостатньо, то для почуття здійснення подвигу ми починаємо піклуватись про інших та вирішувати їх проблеми. Наприклад, переживати про те, що довкола надто багато несправедливості, або з тваринами жорстоко поводяться. Тоді навіщо ми так робимо, спитаєте ви? З першого погляду здається, що відчувати своє життя наповненим, важливим, значущим, знати, що ми потрібні, що лише ми здатні врятувати цей світ. Але часто, насправді, відповідь значно глибша. Щоб не опинитися наодинці із самим собою у своїх думках і почуттях, не відчувати себе недосконалим, не таким, як усі, надмірно переживати страх зробити помилку та виглядати безглуздо. Чи можна цьому зарадити? Для початку просто наважитися на зміни, повірити, що кожна людина унікальна і дозволити собі бути іншим, віднайти нові захоплення і навчитись приймати радість у спілкуванні з друзями та рідними, визначити для себе пріоритети в діяльності та виділяти час на справжній відпочинок, дивитись на життя позитивно і відчувати приємності у кожному дні.